На Буковині у Глибоцькій громаді в центрі надання соціальних послуг запрацювала мобільна соціальна служба. Тепер літні люди мають змогу отримати безплатний догляд удома.
Дуже добре, що є ця служба соціальна, що допомагає престарілим і одиноким, таким як ми, вон, що дітей не маємо. У нас син помер вже двадцять шість років. І коли треба, я дзвоню, у мене є телефон від працівниці соціальної служби, вона допомагає мені. Як треба, хай магазин тут рядом, а як йти на, десь на базар у м'ясний, туди вона допомагає мені. Що треба, я пишу на бумажці, вона мені купляє, ліки вона купила, бо не можу от ходити. Я й тепер боюся у цю погоду, бо задихаюся, маю астму.
Як зазначає директорка центру, мобільна служба обслуговує близько вісімдесяти осіб з інвалідністю або похилого віку.
Це чудова можливість для такої категорії громадян отримати послуги, крім звичних догляду вдома. Це послуги перукаря, робітника з обслуговування та ремонту будинків. І це все за місцем проживання. Тобто мобільна служба виїхає на дому і надає відповідні послуги, які потребує людина. Це надзвичайно зручно, тому що людям похилого віку важко дібратися і до тої перукарні, важко знайти якогось майстра, щоб дещо відремонтував. А це виїхали, все зробили.
Виїзди ми здійснюємо щодня. Ми охоплюємо прилеглі села, це село Пришани, Червона Діброва, Михайлівка, ну і наша Глибока. Послуги, що ми надаємо, це перукар. Найбільше люди вдоволені в даний час перукарськими послугами. Мобільна соціальна служба – це тільки, тільки з графіка. Вже сам соціальний робітник, він за потребою відвідує два рази там на тиждень, якщо людина з інвалідністю, це і щодня. І вже сама особа, вона говорить те чи інше, що їй потрібно на наступний раз. Мобільна соціальна служба може приїхати, відремонтувати щось, постригти людину, там, дрова поколоти, відремонтувати, до прикладу, як зробили це ми сьогодні, цей дверний замок, чи, чи вкрутити лампочку, чи донести води. Тобто по бажанню вже, що потрібно самим людям.